28 вересня на старт благодійного заходу «Мале Полісся Running Trail» вийшли понад 100 професійних спортсменів та аматорів, щоб донатом підтримати Збройні сили України. До трейлового забігу, організованого Хмельницькою АЕС, активно долучились і колеги-атомники з Вараша, Енергодара та дирекції компанії, а також юні вихованці Нетішинської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи.
Приємно приїжджати сюди, бачити своїх колег, друзів по спорту. Дуже приємно бачити, що всі приходять з родинами, діти тут є.
Ми приїхали сюди, щоб побігати, підтримати ЗСУ і позайматися просто спортом.
Хотілося просто підтримати хлопців на передовій і корисно провести час, корисно для здоров'я.
Захід відбувався вже на традиційній локації поблизу Голубих озер на території Національного природного парку Мале Полісся. Учасників спортивного івенту привітав генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра.
Мені надзвичайно приємно бачити сьогодні активних українців, причому від малечі до людей вже поважного віку. Ми сьогодні заради того, щоб вчергове об'єднатись, зібрати нашу підтримку і надати її нашим захисникам.
Після завершення усіх приготувань та невеликої розминки спортсмени вирушили на старт.
3, 2, 1, старт! Оплески сьогоднішнім учасникам. Давайте підтримаємо.
Цьогорічний трейловий забіг включав у себе два маршрути довжиною 5 та 10 кілометрів. На етапі реєстрації спортсмени мали можливість обрати для себе одну з запропонованих дистанцій, які пролягали дорогами та стежками Національного природного парку навколо Голубих озер. Для кращого орієнтування на місцевості траси були забезпечені відповідним маркуванням. Допомагали спортсменам на маршрутах і волонтери. Цього погожого вересневого дня учасники мали можливість не лише позмагатися за перемогу, а й вдосталь насолодитися краєвидами місцевого ландшафту.
Траса чудова, тому що подивіться, яка тут локація. Ліс, річка, чудова погода, чудова компанія. Звичайно, все класно. Я виступав, кажу, на багатьох трасах, і мені тут подобається не то, що я кажу, що вона наша, а вона дійсно класна.
Це моя найулюбленіша траса, обожнюю її там як і в триатлоні, як і в бігу, тому що цей сосновий ліс, повітря чисте. Нам, на жаль, до такого не звикати в Києві, але дуже класно, траса суха сьогодні.
Волонтери організації молоді та персонал Хмельницької АЕС доклали чимало зусиль, аби забезпечити спортсменам комфортні умови перебування. Також подбали і про дозвілля. Учасників частували смачними стравами, приготованими на свіжому повітрі.
При організації проведено дуже багато роботи, були промарковані маршрути завдяки Членам організації молоді, завдяки адміністрації підприємства, первинній профспілковій організації. Все пройшло дуже добре, учасники задоволені, погода сприяє і взагалі-то зроблена основна місія. Були зібрані донати, які підуть на Збройні Сили України.
Переможців та призерів трейлового забігу було відзначено подарунками від Хмельницької АЕС. В абсолютному заліку найшвидшими на маршруті в 5 кілометрів стали кияни Євген Данильчук та Єлизавета Ясірська. А на 10-кілометрівці найкращі результати продемонстрували нетішинець Олександр Білик та Жанна Бадаліс з Дубна. У командному заліку серед підрозділів «Енергоатому» перемогу здобула Хмельницька АЕС. Другий результат – РаЕС. Третіми стали представники дирекції АТ «НАЕК «Енергоатом». Також було відзначено переможців і у вікових категоріях.
Було всього більше 100 учасників, а саме 101. Ми традиційно збираємо відповідні донати, кошти для того, щоб підтримати наших захисників, адже величезна потреба. Сьогодні було зібрано більше 71 тисячі гривень, і це те, що ми зможемо реалізувати в конкретну нашу підтримку. Окрім того, наш колектив також щомісяця перераховує власні кошти. Ми збираємо більше 9 мільйонів гривень, які також спрямовуємо на те, щоб підтримувати наших захисників. Тримаємо енергетичний фронт, генеруємо нашу підтримку і вперед до перемоги.
Під час нагородження також були відзначені підрозділи філії ВПХС та волонтери, які протягом усього змагального сезону забезпечували організацію та підтримку благодійних спортивних заходів. Окремо слова вдячності прозвучали і на адресу активістів організації молоді Хмельницької АЕС.
Тому що ми маємо бути єдині, об'єднані.
Того дня свій внесок у вигляді донату на підтримку ЗСУ зробили не лише дорослі, але й діти, щоб ще на крок наблизити перемогу України.
Слава Україні!